Щорічно по Україні фіксують від ста десяти до ста вісімдесяти випадків отруєння грибами. Зокрема, у Дніпропетровській області протягом п'яти останніх років зареєстровано п'ятдесят випадків отруєння дикорослими грибами, в результаті чого постраждало шістдесят дев'ять осіб, дев'ять людей померло, в тому числі тринадцять дітей, з них четверо померли.
В поточному році по Дніпропетровській області поки що не зареєстровано випадків отруєння грибами, але в минулому році було зареєстровано чотири випадки, постраждало четверо осіб, у тому числі одна дитина. Дитина померла, на жаль. Взагалі по Дніпропетровській області, якщо брати статистику за останні п'ять років, то ну, дуже випадки харчових отруєнь саме дикорослими грибами, вони дуже розповсюджені. І за п'ять останніх років таких випадків зареєстровано по Дніпропетровській області аж п'ятдесят, в результаті чого постраждало шістдесят дев'ять осіб. І е, дев'ять осіб в тому числі померли. Е, знову ж таки, серед цієї цифри е, тринадцять дітей є постраждалих за п'ять років і четверо дітей померли. Тобто така невтішна статистика, але правильно ви говорите те, що у нас сезон, осінній сезон, грибний сезон тільки розпочато, і беручи до уваги погодні умови, рясні дощі, а ми знаємо, що після таких погодних умов, як правило, з'являється урожай і розпочинається тихе полювання на дикорослі гриби. Тому е, сьогодні ми хочемо вкотре наголосити, попередити населення про небезпеку вживання дикорослих грибів.
По-перше, фахівці рекомендують відмовитися від споживання дикорослих грибів як від продукту взагалі. Споживайте краще штучно вирощені. Друга порада – не купуйте гриби у місцях несанкціонованої торгівлі. Безпечніше купувати на стаціонарних ринках, де вони проходять відповідний контроль.
Якщо ви вже зібралися на таке тихе полювання, збирати гриби, то необхідно зауважити таку інформацію, що гриби не можна збирати на радіаційно забруднених територіях, поблизу автошляхів. Не можна збирати гриби в надто посушливу погоду, тому що гриб, втрачаючи вологу, він починає з ґрунту накопичувати в собі важкі метали. І знову ж таки наголошую, коли є така промислова зона, так не можна там збирати гриби, тому що навіть їстівний гриб в такому випадку може стати отруйним, накопичуючи знову ж таки важкі метали, які там є на цих територіях. Що стосується збирання взагалі, то ви повинні, перш ніж іти так, до лісу збирати, до лісосмуги збирати гриби, ви повинні бути впевнені на сто відсотків, що ви можете розрізнити їстівний гриб від отруйного. Зауважу, що не можна збирати занадто старих грибів або, ну, таких перезрілих, скажімо так, або занадто молодих, коли не дуже в них виражені морфологічні ознаки, і ви можете його сплутати з отруйним грибом.
Також фахівці радять бути дуже уважними під час приготування грибної страви.
По-перше, коли ви прийшли додому, необхідно ще раз оглянути ці гриби, впевнитись в тому, що дійсно ці гриби можна споживати, що вони є їстівними. Але якщо навіть ви помилково поклали до свого кошика отруйного гриба, то вже всі інші гриби в такому кошику також можуть бути вже надалі отруйні. І е, коли ви вже перебрали гриби, то, звісно, перед, перед приготуванням, перед основним приготуванням необхідно їх проварити. До, до варіння можна замочити в холодній воді, аби хоч трохи, хоч як, якщо є якісь накопичення важких металів, вода їх змогла витягнути на декілька годин буквально. Потім ви повинні проварити ці гриби декілька разів у підсоленій воді, по півгодини, наприклад, тричі по півгодини, змінюючи кожного разу воду. І ні в, ні в якому випадку цей бульйон з грибів не можна використовувати для приготування інших страв. Потім вже після цього варіння ви зливаєте бульйон і можете їх або тушкувати, або смажити, вже далі належним чином, скажімо так, піддавати їх термічній обробці.